Адміністрація Дональда Трампа планувала, а може й досі планує, запровадити санкції проти оточення Зеленського. Про це повідомив пресі народний депутат Ярослав Железняк. Адміністрація президента США Дональда Трампа мала плани щодо введення санкцій проти вищих українських чиновників і осіб, близьких до Офісу президента, з метою змусити українську владу підписати угоду про корисні копалини, повідомляє депутат Верховної Ради Ярослав Железняк, посилаючись на власні джерела, передає видання «Антикор». Железняк, нардеп від партії «Голос», розповів це все у відео, опублікованому на своєму YouTube-каналі. Він, зокрема, навів інформацію з розсилки для підписників видання «Лівий берег», в якому зазначало, що одним із методів тиску на українську владу для підписання угоди про корисні копалини є санкції проти оточення Зеленського. Начебто існують два санкційні списки. У першому міститься сімнадцять осіб, зокрема керівник Офісу президента Андрій Єрмак, колишній помічник президента Сергій Шефір, кінопродюсер і бізнес-партнер Єрмака Артем Колюбаєв, бізнесмен та продюсер Тимур Міндіч, а також бізнес-партнери і інші особи, близькі до самого Зеленського, повідомляє депутат зміст розсилки. Двох останніх традиційно називають гаманцями Офісу президента та смотрящими за будівельною галуззю та енергетикою, тобто Артема Колюбаєва та Тимура Міндіча. Я так розумію, це мова йде про е, оцих же Колюбаєва та Міндіча, зазначив Ярослав Железняк. Другий, наведений у розсилці список, за словами депутата, значно ширший і містить двісті сімдесят дев'ять осіб. У нього нібито включили всіх міністрів, керівний склад Офісу президента, ключових членів фракції «Слуга народу», бізнес-партнерів Зеленського і його колег із студії <laughs> «Портал дев'яносто п'ять». Класно, цілу тюрму можна построїти десь, ну, там на берегах Атлантичного океану, неподалік Нью-Йорку, Вашингтону. Що цікаво, в обох списках відсутній голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Тому на Банковій припускають, що він цілком міг бути причетним до складання цих списків, з огляду на те, що парламентський голова «Слуг» Арахамія уже тривалий час конфліктує з керівником Офісу президента.
Тому підозра є небезпідставною, зауважує Железняк. Також під підозрою Офісу президента їхній головний політичний ворог, лідер Європейської солідарності Петро Порошенко, який, на їх думку, міг підказати американцям такий спосіб тиску на Володимира Зеленського. Ну-ну, ну я би на місці Порошенка давним-давно підсказав би, що за порушення прав людини, за порушення е, законів грубе, за утискування демократії, за знищення свободи слова, закриття телеканалів і так далі, за оці санкції незаконні проти Порошенка. Треба давно е, оголосити санкції проти тих, хто голосував за незаконні санкції проти Порошенка, і за цих слідчих, ДБР і всьої наволочі, яка незаконні е, кримінальні справи проти Порошенка кліпає. Ну і за Стефанчука, е, Стефанчуку окремі санкції, ну йому двойні санкції, він же ж і голосував за санкції незаконні проти Порошенка. Ще йому е, одні санкції вліпити за те, що він незаконно постійно е, заважає лідеру опозиції Петру Порошенку відвідувати закордонні відрядження. Ярослав Железняк зазначив, що чутки про санкції є небезпідставними і вони особливо активізувались перед виступом Трампа в Конгресі США, за кілька хвилин до якого Володимир Зеленський опублікував допис, який так чи інакше сприйняли як вибачення перед Трампом за суперечку в овальному кабінеті. За день до цього кілька моїх джерел у фінансових колах повідомляли, що проводиться активний аналіз того, що робити і як платити зарплати певним заступникам О П чи міністрам, якщо вони потраплять під санкції США, <laughs> казав Железняк. Він зазначив, що санкції Сполучених Штатів повідомляють, поділяються на два типи – фінансові та ширші санкції від Державного департаменту США, які включають переміщення, обмеження для родичів тощо. На думку Железняка, в разі використання санкцій як інструменту тиску для підписання мінеральної угоди, е, ймовірніше йдеться про перший варіант, тобто е, вузьке коло санкціонованих чиновників. Ну, нічого, там, в принципі, є підстави для всіх е, майже трьохсот, двісті сімдесят дев'ять списку, а то і, не знаю, п'ятсот сімдесят дев'ять слуг, ну, майже всі реальні члени партії «Слуги народу», всіх їх можна включати в санкції довічні. А далі вже по цим санкційним спискам нехай американська Феміда, якщо наша не може, іде і розбирається, хто, що, скільки вкрав. Точно не промажуть.